Вітаю вас в ефірі Суспільне новини у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин? Дивіться далі. Розігрівають цеглину на газу та видаляють грибок зі стін. Чому деякі багатоповерхівки у Чернігові через вимкнення світла залишаються без тепла? Зарядити мобільний телефон, зловити інтернет і зігрітися гарячим чаєм. Як працюватимуть пункти незламності у Прилуках? Одна доза крові може врятувати три життя. Чернігівський обласний центр потребує поповнення запасів усіх груп крові. Хто може стати донором? Розігрівають цеглину на газу та видаляють грибок зі стін. Мешканці багатоповерхівок у центрі Чернігова більше ніж по 12 годин на добу перебувають без тепла. Котельня, яка забезпечує опаленням ці будинки, без світла не працює, а часу, коли тепло є, недостатньо, щоб прогрілися квартири. Ця ж котельня обігріває і школу. Чи можливо вивести такі котельні на окремі лінії електропостачання, розкажемо у сюжеті.
Тут у нас цегла лежить, і ми гріємося так протягом, у нас вона лежить протягом всієї ночі, якщо відключене світло. Так хоч трохи нагрівається кухня і з неї йде тепло. Ми інколи її заносимо в іншу кімнату, коли вже дуже холодно.
Так гріються мешканці багатоповерхівок у центрі Чернігова на вулиці Мстиславській та Коцюбинського. Коли за розкладом світло вимикають, батареї в їх оселях стають холодними. Через постійні перепади температур з'являється грибок.
З'явився грибок на вікнах, тому що такі перепади температур в квартирі з моменту відключення світла. Тому у нас така ось ситуація з вікнами. З'явився страшенний грибок. Ну, звісно, вся сім'я тут, це наша спальня, ми тут <laughs> дишимо.
Все через те, що котельня, яка обслуговує багатоповерхівки, також не працює, коли світло в районі вимикають. Насоси не працюють і не подають тепло в будинки.
Проблема в тому, що коли вмикається світло, ніхто опалення нам не вмикає. Зверталися до КП Деснянське, зверталися до самого теплопункту. Вони кажуть, що вони чи не встигають, чи не можуть, розводять руками, кажуть, що ну, така от ситуація, терпіть. Якщо буде мороз, кажуть, відганяємо вам воду і все, і будете без опалення сидіти. Дуже холодно, вночі взагалі не вмикається, навіть коли є світло.
Мешканці цих будинків кажуть, коли з'являється світло, одразу вмикають електрообігрівачі, бо у квартирах від 10 до 16 градусів тепла. Від батарей оселі не встигають прогрітися.
При такому теплоносії у нас в квартирах буде холодні батареї.
Всі обігріваються газом чи якимись приборами, які можуть давати тепло. Попереду у нас ще морози, і до них треба підготуватися краще, ніж зараз. Ми терпимо і будемо терпіти, але це не вихід. Треба якось, щоб такі теплопункти, не тільки наші, а інші по Чернігову, якось були підключені до, може, резервної мережі.
Від цієї котельні теплопостачання йде і до школи, яка розташована поруч. Тут щодня в очній формі навчається понад 800 дітей. Подекуди температура в класах опускається до 13 градусів, розповідає директорка закладу.
В школі сьогодні досить прохолодно, хоча і в межах санітарного регламенту, тобто від 16, 16, 17, в деяких приміщеннях є 13, але там зараз діти не вчаться, тому що половина школи у нас вчиться заочною формою, половина дистанційно. То намагаємося зразу перевести дітей в ті кабінети, де є 16, звичайно, утеплитися. Розуміємо, що війна, що це пов'язано з якимись причинами в роботі енерго і критичної інфраструктури. З розумінням до цього ставимося, але все-таки б хотілося, щоб було хоч трошки тепліше, адже у нас діти.
В обленерго кажуть, таких котелень по місту чимало, і їх дійсно відключають від електропостачання. На інформаційний запит Суспільного в компанії відповіли так.
Останнім часом до АТ «Чернігівобленерго» надходить чимало скарг, що через відключення котелень за графіком 3 через 6, а котельні дійсно включені у групу відключень електроенергії, у квартирах багатьох багатоквартирних будинків Чернігова суттєво знизилася температура повітря. На жаль, поки що змінити цю ситуацію можливості немає. На прохання самих же споживачів у графіки можливих відключень електроенергії лінії були внесені по максимуму. Список таких ліній був попередньо узгоджений з обласною військовою адміністрацією та Держенергонаглядом. Єдине, що можна зробити у цей час – спробувати пристосуватися до умов, що склалися, адже на їх покращення найближчим часом сподіватися не доводиться.
Гордій Єрмак, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
7 пунктів незламності працюватимуть у Прилуках на випадок блекауту. 4 в закладах освіти міста, по одному в міській раді та районній військовій адміністрації, один в ДСНС. Суспільне побувало в 5 із них. Де із них можна зігрітися, підзарядити телефони, скористатися безкоштовним інтернетом, попити чаю з печивом та відпочити. Дивіться далі.
У нас є вказівники на першому поверсі, які ведуть населення до пункту незламності, який знаходиться у нас.
На базі цього закладу освіти діє один із 5 міських пунктів незламності. Для його роботи перепрофілювали два кабінети на першому поверсі. Вони стали куточком матері та дитини і медпунктом. В їдальні підготували 500 посадкових місць. Тут можна випити чаю із печивом, зарядити телефони.
Немає освітлення, У нашому пункті незламності, тому працює генератор. Від генератора ми маємо освітлення, ми маємо підзарядку гаджетів, ноутбуків, ми можемо нагріти гарячий чай, скип'ятити воду.
Тут є запас питної та технічної води. Wi-Fi роутер працює лише при наявності світла. Тепло забезпечує власна котельня.
Якщо немає світла, звісно, котел газовий не працює, то в нас є твердопаливний котел. Ми використовуємо паливо таке. І, крім того, є окремий генератор, який стоїть теж в котельні і теж застосовується.
Електроенергію на випадок блекауту в цьому пункті незламності забезпечить 7-кіловатний генератор.
Тягне, значить, електрочайник, обігрівач навіть може тягнути, і десь до 30 лампочок одночасно. Зараз допрацьовуємо, у нас буде гірлянди розвішані по всьому першому поверху із лампочками. Ми робимо самостійно це все для того, щоб світити.
Відвідувачів заклад приймає цілодобово на першому поверсі. Є окреме місце для матері та дитини, аптечка, продукти харчування, засоби гігієни на тиждень, 700 літрів питної та технічної води. Інтернет працює, коли є світло. Тепло забезпечить автономна котельня при наявності додаткового генератора. Тут можуть перебувати до 70 людей.
Зона перебування відвідувачів. В цій зоні знаходяться теплі речі для людей, які можуть зігрітися, є покривала.
Генератор на 7,5 кВт розмістили у пункті незламності, який діє в Прилуцькій міській раді.
По технічним характеристикам можна користуватися тільки одним чайником, а гаджетів до 15.
Для роботи пункту незламності у міській раді виділили 3 кабінети на першому поверсі та вестибюль. Частину запасу продуктів харчування розмістили у кабінеті заступника міського голови Олександра Савенка. Це до 1000 літрів питної води, 50 кілограмів печива, більше 8 тисяч порцій чаю, дитячі суміші.
Частина знаходиться тут, частина на зберіганні в інших кабінетах.
Обиралися пункти незламності з тим, щоб обов'язково була захисна споруда. І це питання обговорювалося із керівництвом нашого комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання», що в разі якоїсь надзвичайної ситуації, що це було б, щоб це було, ми мали можливість якнайлегше обігріти цей навчальний заклад. Тобто залежало від того, як і де розташована і яка є котельня.
Для роботи пунктів міська рада придбала 24 генератори на суму 3,5 мільйони гривень та 2 тони пального. На майбутнє планують придбати 25 буржуйок. Про безперебійний зв'язок на випадок блекауту міський голова сказала так.
Ми придбали б у кожен пункт незламності Starlink, але на сьогодні це є проблема. Але ми готові придбати.
І ще два пункти незламності в Прилуках діють у ДСНС та районній військовій адміністрації. Тут подачу електроенергії забезпечує 5-кіловатний генератор. Є безперебійний безкоштовний інтернет.
Перемкнули з мережі, зараз відсутнє світло, виключили. Від адміністрації включили на генератор. Подаємо живлення, У нас працює інтернет безкоштовний, який роздається в рамках роботи пункту незламності, і запрацювало аварійне освітлення. Якщо, в принципі, щось трапиться, що ми не будемо отримувати його, в нас є окремо ще супутниковий інтернет Starlink. Так? Тобто в будь-якому випадку на 99% ми зможемо гарантувати, що пункт незламності в державній адміністрації буде зі зв'язком.
Тут створені кілька зон, де одночасно можуть перебувати до 40 людей. Є запас продуктів харчування, води, пального, дров. Опалення приміщення готові забезпечити дві буржуйки та гібридна котельня із генератором. Наразі працюють над облаштуванням пропанових пушок для обігріву.
Зробили все і продовжуємо вдосконалювати, тому що, як ми говоримо, немає меж розвитку для нашого пункту незламності.
Надія Мартишко, Суспільне, новини, Чернігів.
Змушені платити більше податків. Підприємці Чернігівщини говорять про масове блокування податкових накладних. За словами представників бізнесу, це призводить до вимивання обігових коштів, а в подальшому може спричинити зупинення виробництв або загнати підприємства в тінь. В ситуації розбиралися наші журналісти.
Чернігівська виробничо-торгова фірма «Авесан» займається будівництвом, а також продажем та обслуговуванням касових апаратів. Її генеральна директорка Галина Пащенко розповідає, підприємство будує приміщення однієї з мереж супермаркетів по всій Україні. Також бере участь у відновленні постраждалого від бомбардувань житла.
Наше підприємство також дуже постраждало. У нас були вибиті всі вікна, у нас були пробоїни в покрівлі, але більше всього зараз вибиває з колії те, що почали сильно блокувати податкові накладні.
Галина Пащенко каже, накладні блокують їхнім партнерам, наприклад, постачальникам вікон, з якими підприємство співпрацює вже більше 10 років. Внаслідок цього фірма втрачає податковий кредит, тобто суму, на яку платник ПДВ має право зменшити податкове зобов'язання.
За жовтень підприємство не отримало 565 тисяч гривень податкового кредиту. Тобто загальна сума операції на 3 мільйона 380 тисяч. Розумієте, ну, уже навіть за листопад у нас уже заблоковано 316 тисяч податкового кредиту.
Підприємиця каже, якщо вона не перерахує ці недоотримані 565 тисяч гривень до бюджету, отримає штраф.
Дуже важко зараз, нема лишніх обігових коштів. Як нам бути зараз, ми ще не розуміємо. Нам же гроші платять за виконану роботу. І авансів зараз немає.
Блокують накладні у постачальників картоплі. Про це каже директор приватного багатопрофільного підприємства «Вимал», яке виробляє крохмаль, Сергій Самоненко.
Ми продаємо продукцію, у нас виникають податкові зобов'язання.
Це ті гроші, які ми отримуємо за реалізацію продукції. А податковий кредит, який ми беремо у наших постачальників сировини, він блокується. Таким чином, по результатам жовтня місяця нам прийдеться сплатити зайвих 290 тисяч податку на додану вартість за рахунок блокування податкових накладних.
Заблокувати накладну можуть за критеріями ризиковості. 14 жовтня цього року набула чинності постанова Кабінету міністрів про внесення змін до порядку зупинення реєстрації податкової накладної, розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. Відтоді, кажуть підприємці, і почалося масове блокування.
Наприклад, у фермерів, які вирощують картоплю по 10, по 15, по 20 років, блокуються податкові накладні. Можна було б зрозуміти, якщо б якесь підприємство, яке там виробляло цукерки, тут почало продавати, не знаю, там які-небудь обладнання. Да? Це якби не профільна діяльність, ну, що це таке, можливо, якась ризикованість, і тут потрібно з цим розбиратися.
Президент Чернігівської регіональної торгово-промислової палати Костянтин Іванов каже, блокування накладних найбільше впливає на великі підприємства, бо вони мають багато постачальників і покупців.
Це стосується роботодавців, і це стосується робочих місць, і це виникає ще один чинник тиску, коли врешті власники підприємств, менеджмент, вони врешті скажуть: ну все, стоп, ми закриваємося.
Або хочуть всіх в тінь загнати, або я не розумію, на що це робити в такий важкий час, коли <clears throat> підприємства з останніх сил стараються, щоб людям дати роботу.
Це фактично вимивання обігових коштів у живих підприємств Чернігівщини. А у нас, ну, не треба ж нікому пояснювати, в яких умовах працюють підприємства після оточення.
Для того, щоб податкова змінила рішення про блокування, необхідно надати пояснення, пакет документів. А це, за словами підприємців, додаткова втрата часу.
Це не проблема Чернігівщини, це проблема держави. Ми знаходимося в конструктивному діалозі зараз з нашою податковою службою Чернігівської області. Ми знаходимося, ми зустрілись спеціально на рівні діалогу зараз. Ми чуємо від нашої обласного рівня податкової служби бажання цього діалогу, бажання розбиратися в цьому.
За інформацією Головного управління Державної податкової служби в області, фахівці служби проводять зустрічі й онлайн-конференції з представниками бізнесу та обласної влади, на яких роз'яснюють податкові зміни та обговорюють проблеми, що виникають у зв'язку з блокуванням накладних. Оксана Ільчук, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
Одна доза крові може врятувати три життя. Чернігівський обласний центр потребує зараз поповнення запасів усіх груп крові, плазми та тромбоцитів. Про це Суспільному повідомила медична директорка центру Ірина Зуб. Хто може стати донором, розкажемо далі.
Це чернігівець Руслан. Він вирішив здати кров. Каже, робить так кожні 3 місяці протягом останніх років.
Кожні 3 місяці я ходжу здавати кров, там і вже як попаде. Потрібно – здаю, не потрібно – то я здаю. Під час військових дій не було можливості так особливо здавати часто. А ось зараз, коли таке є можливість, то намагаюся не пропускати таких великих проміжутків, не робити.
А чернігівка Олена прийшла здавати кров вперше.
Пришла первый раз на сдачу крови помочь нашим ребятам, которые на фронте, которые в госпитале.
Чернігівський обласний центр крові потребує всіх груп крові, плазми та тромбоцитів. Про це розповіла медична директорка закладу Ірина Зуб.
Центр крові взагалі щоденно потребує донорської крові, запасів. Ми формуємо запаси, ми підтримуємо на належному рівні, враховуючи ситуацію, тобто це наш обов'язок, наша робота.
Завжди ніби хотілося, але щось заважало. Але от коли побачила в групі Суспільного, що потребують груп всіх донорів, то вирішила прийти і сестру забрала. Позвонили, ми прийшли разом. Я здавала ще до цього моменту, мабуть, рази 4, але це було за студентства в Києві. А тут я здаю вдруге.
Ірина Зуб каже, донором може стати будь-яка здорова людина.
Людина має бути здоровим, я повторюсь, має бути віком від 18 років, вагою від 50 кілограмів, відпочивши людина, поснідавши, да, і вже звертається до нас, і тут кваліфіковані лікарі проводять огляд, з'ясовують покази, протипокази до донації. Кожна доза – це врятовані 3 житті.
У цьому кабінеті відбирають в донора дозу плазми крові. Одна доза плазми може врятувати навіть більше 3 життів, каже Ірина Зуб.
Запрошуємо також донорів плазми, тому що це теж важливий компонент, який використовується при дефіцитах факторів загортання, тому це також важливо. Ми запрошуємо також донорів на тромбоцити, тому що є потреба в цьому. Донація крові – це 450 мл. Звичайна стандартна донація крові. Це те, що врятує життя. Це не страшно, це не боляче, це навіть корисно.
Гордій Єрмак, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
Сьогодні у Чернігові відкрилися дві святкові резиденції Святого Миколая. В туристично-інформаційному центрі вона працюватиме впродовж всього грудня. За словами заступниці начальника управління культури та туризму міськради Катерини Литвин, в резиденції працюватимуть безкоштовні майстер-класи, покази мультфільмів та читання різдвяних казок. Сьогодні діти долучилися до створення дідуха – українського різдвяного символу.
Дідух – це дух діда. Це пов'язано з поколінням. Воно йде з язичництва, з багато-багато років тому на цій землі сіяли, вирощували пшеницю, хліб. От. Тому він виробляється з колосків жита, пшениці.
Протягом всього місяця, 31 день, ми готові чекати, зустрічати, і кожна дитина знайде себе, власне, в цій резиденції. Від моменту майстер-класи, зроблення іграшки, до читання, переглядів мультфільмів, кіно для дорослих. І яскраво, очевидно, такою новинкою стане те, що ми вирішили таки в цьому році відсвяткувати Андрія. Ми ніколи цього не робили, а в цьому році так захотілося отого українського, щоб його направду було багато. Від моменту дідуха, який зараз роблять малі і дорослі, до моменту того, щоб багато говорити про українські традиції.
До резиденції можуть прийти всі охочі, але для цього потрібно зареєструватися, говорить Катерина Литвин.
Кожен понеділок ми будемо публікувати анонс на весь тиждень, що буде відбуватися в які конкретно дні, і реєстрацію. От бажано, щоб все ж таки за Google реєстрацію батьки свою дитину записували, і ми могли розуміти, що 20 дітей там на майстер-клас ми можемо охопити. Фактично, соціальні мережі нашого інформаційного центру, реєстрації кожен тиждень, а їх буде цілих 4.
Також сьогодні резиденція Святого Миколая відкрилася і у головному відділенні Укрпошти. Відтепер всі бажаючі можуть прийти та надіслати подарунок до дитячого будинку. Відправити подарунок від імені Святого Миколая можна і власній дитині. На мобільний телефон батьки отримують повідомлення від Святого Миколая, що посилка прибула і її можна забрати.
Ви можете прийти до нас під святкову ялинку, отримати подарунок від нашого оператора, там, де буде підписано Святий Миколай, і ваша дитина разом з Укрпоштою, разом з вами під ялинкою розгорне цей подарунок і буде вражена, отримує позитивний настрій, що дійсно Святий Миколай через Укрпошту відправив їй посилку з подарунком.
Не захотіли пропускати таке свято, тому що справді ялинка – це щось таке казкове і дитяче, тому хочеться разом з дитиною поринути знову це свято, незважаючи ні на що.
На цьому у мене все. Більше новин шукайте на офіційному сайті Суспільного суспільне.медіа. Бережіть себе і своїх рідних. На все добре.